Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: куди підеш, що знайдеш? Буду говорити як для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. І так, питання: куди підеш, що знайдеш? Розклала я три карти «Куди підеш» і три карти «Що знайдеш». Поки завантажується попереднє відео, якраз вже розклала. Дивіться, ви жінка молода або виглядаєте молодше, ніж вам є років. І вам по долі, дивіться, бути багатою. Тобто гроші йдуть в ваше життя. Отже, куди ви підете? В багатство, в багате щасливе життя. Далі, що знайдеш? Дивіться, корабель – це якась поїздка, плавання, подорож по сонцю щаслива, приємна, можливо, в теплі краї, де буде сонячно, будете грітись на сонечку, йде коса. Коса може мати два значення: це пожинати плоди, тобто збирати урожай, або щось відрізати. Розклала я на трактовку цієї карти, що ж тут коса робить. Вам ця подорож необхідна. Для чого? Тому що, дивіться, вам потрібно вимести з свого дому все, що там застоялося. Тобто ви нікуди не виходили, можливо, не виїжджали, вели дуже замкнений образ життя. І у вас нічого не розвивалося. Прибирайте це з свого життя і дивіться, це радість для вашого сердечка. Клевер, дивіться, це радість, задоволення. Для когось 1-2 тижні, для когось 2 місяці. І букет. Можливо, вам хтось подарує квіти, просто будете задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.